У Гостомелі військова адміністрація вкрала 21 мільйон гривень, виділених на відбудову. Екс-заступника голови громади затримали на Сумщині. Він виявився агентом Російської Федерації. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Екс-заступника голови громади затримали на Сумщині. Він виявився агентом Рашистської Федерації. Коли частину Сумщини окупували, зловмисник виїхав до Росії через ворожий блокпост. На Росії він зустрівся зі своїм куратором з ФСБ, від якого отримав завдання щодо розвідувально-підривної діяльності в Україні. Перебуваючи на посаді заступника голови ОТГ, чоловік збирав інформацію про місця переміщення та озброєння українських захисників у прикордонні, повідомляють у офісі генпрокурора. Згодом для розширення своїх можливостей він звільнився з посаду та влаштувався до місцевої агрофірми. Під виглядом робочих поїздок розвідував інформацію для окупантів. Крім того, використовуючи особисті зв'язки, зрадник збирав персональні дані командирів військових частин та очільників місцевих громад. Йому загрожує довічне ув'язнення. У Гостомелі військова адміністрація вкрала 21 мільйон гривень, виділених на відбудову. Про це повідомила Державна аудиторська служба України. 100 пошкоджених осель в Гостомелі не відновили, бо лише екс-начальник військової адміністрації привласнив будматеріалів на 11 мільйонів гривень. Крім того, аудиторами на одному із комунальних підприємств Гостомельської селищної ради встановлено нестачу благодійної допомоги, а саме будівельних матеріалів, на загальну суму 1,2 мільйона гривень. Це лише кілька епізодів з того, що виявили аудитори під час ревізії використання бюджетних коштів, виділених на відновлення. На жаль, зафіксовано понад сотню випадків невиконання робіт з відновлення житла мешканців Гостомельської громади, повідомили у службі. Загалом сума порушень, виявлених під час ревізії за період 22-23 років, сягає понад 21 мільйон гривень. 9,3 мільярда гривень надходжень митних платежів втратив державний бюджет України за листопад 2023 року через блокаду трьох пропускних пунктів на кордоні з Польщею. Про це повідомив Данило Гетманцев. Це величезні гроші, які недоотримала армія, яка воює, які конче нам сьогодні потрібні, сказав голова комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики.
На Хмельниччині відкрили кримінальне провадження проти групи осіб, яка займалася виготовленням та збутом фальсифікованих підакцизних товарів. Частина продукції з підробленими акцизними марками, повідомили в Хмельницькій обласній прокуратурі. Як зазначають поліції, підроблений алкоголь збували у місцевих продуктових магазинах. Правоохоронці провели понад 10 санкціонованих обшуків, у ході яких виявили більш ніж 1000 літрів фальсифікату, пакувальну тару та гроші. Поліцейські вилучили готову фальсифіковану продукцію у пет-пляшках, тетрапакетах та скляних пляшках із акцизними марками та без, пакувальну тару, грошові кошти, мобільні телефони, розповіли у поліції. Наразі проводиться комплекс слідчих дій з метою встановлення усіх обставин кримінального правопорушення. Працівники відділення поліції міста Красилів разом з учнями Кузьминського ліцею виготовили окопні свічки, святкові чобітки та обереги до Дня Святого Миколая. У Хмельницькому райуправлінні поліції зазначили, що так вирішили зігріти українських захисників палаючим вогником і теплом дитячих сердець. Різдвяно-новорічні подаруночки нагадуватимуть нашим героям про віру у їхнє швидке повернення з перемогою. Ми хотіли підняти моральний дух наших військових, показати їм, як ми цінуємо їх. А що може бути краще за подарунки, зроблені власноруч? От і було вирішено до необхідного додати ще й приємне. Нехай не тільки полум'я свічки освітлює їхню темну ніч, а й любов українських дітей, розповідають поліціянти. Виготовлені свічки, святкові чобітки та обереги до Дня Святого Миколая віддали волонтерам, які вже везуть їх на фронт. На цьому ми з вами прощаємось, бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій, слава Україні!